Мої вітання всім любителям та колекціонерам кіно на V H S. Сьогодні на моєму робочому столі знаходиться посилка із відеокасетами. Зараз я її розпакую і детально вас ознайомлю з її вмістом. Обіцяю, контент буде цікавим. То що, поїхали? Ось так виглядає вміст посилки. Я поки що не знаю, скільки відеокасет тут знаходиться, тому зараз по одній діставатиму і демонструватиму вам. Дорогі друзі, пропоную вашій увазі першу відеокасету із сьогоднішньої посилки. Це касета із фільмом «Міс Конгеніальність» із Сандрою Буллок у головній ролі. Ось вона. Обгортка трішечки пошарпана. Касета старенька, але вона ліцензійна. Прокатник Інтерфільм. Ось тут це вказано. Так, є контрольна марка, пошарпана, з обдертими краями. Так, сама відеокасета у нас в порядку. Є наліпка, тривалість сто дев'ять хвилин, комедійний бойовик, дві тисячі перший рік. Торці, контрольна марка із логотипом Інтерфільм. Так, а зараз подивимось, в якому стані плівка. Ну, плівка хороша. Міс Конгеніальність. Наступна касета із фільмом «Зоряний десант». Це теж прокатник Інтерфільм. Та тут навіть ціна вказана двадцять гривень на момент покупки. Непогано. Я спочатку подумав, що це фільм «Зоряний десант». А тут, виявляється, хроніки походів Зоряного десанта. Це мультфільм. Шкода, я так хотів побачити фільм на V H S. Так, мультиплікаційний серіал, дев'яносто дев'ятий рік. Інтерфільм, контрольна марка.
сто п'ять хвилин плівки. Басф. Так, а в якому ж стані плівка? Зараз подивимось. Плівка чудова. Сумніваюсь, що я цей мультсеріал переглядатиму, але хай буде в колекції. Зоряний десант. Наступна касетка із фільмом «Червона планета» Вел Кілмер, Керрі Енн Мосс. Всі її чудово пам'ятають за фільмом «Матриця». Ліцензійна касета, Інтерфільм. Все чудово. Контрольна марка присутня. Так, глянемо тепер на касету. Так, «Червона планета» – фантастичний фільм. Тривалість сто шість хвилин, двохтисячний рік. сто десять хвилин. Інтерфільм, контрольна марка. Все в порядку. Тепер глянемо на плівку. Плівка хороша. І касетка, в принципі, ціленька. Чиста, як не дивно. Тож, забираю в колекцію. Наступна касетка у нас із фільмом Люка Бессона «Ямакасі». Якість гарантовано. Україна, місто Одеса. Теж тут є наліпка Арт Сінема. Це прокатник даного фільму. Так, обгорточка ціленька. Все чудово. Не бачу ніяких нюансів. Тепер глянемо на саму касету. Ось тут є наліпка із назвою фільму Товариство Арт Сінема Ямакасі. Нові самураї. Касетка теж ціленька. Тут є наліпка. Грані ціленькі. Все в порядку. Перевіримо плівку. Вона у відмінному стані. Хороший фільм. Із задоволенням перегляну його ще раз. Наступна касетка із фільмом Брайана Де Пальма «Місія на Марс». Геррі Сініс, Тім Робінс та Джері О'Коннелл. Хороший фільм. Переглядав свого часу.
О, і тут є ціна. сімнадцять гривень. Хм-хм. Ну, на той час це було недешево. Прокатник тут відеосервіс. Це ліцензійна касета. Є контрольна марка. Так, тепер глянемо на саму касету. Ну, наліпки немає. Хоча дистриб'ютори, прокатники часто грішили в такий спосіб, не клеючи ні контрольної марки, ні наліпки із назвою та інформацією про фільм. Так, Hi-Fi Stereo. Ну, відтворено на професійному обладнанні Panasonic. Двієчка. Не знаю, що це означає. Ось така касетка. Наступна касетка. Джордж Клуні та Марк Уолберг у фільмі Вольфганга Петерсена «Ідеальний шторм». Теж колись цей фільм переглядав. Касетка ліцензійна від Інтерфільму. Ось така. Контрольна марка присутня. Тут фото та короткий опис фільму. Так, глянемо на саму касетку. «Ідеальний шторм». Драма. Тривалість сто тридцять п'ять хвилин. дві тисячі другий рік. Наліпка присутня. Контрольна марка від Інтерфільму на місці. Грані ціленькі. Так, плівка. Ну, плівка чудова. Зауважень немає. «Ідеальний шторм». Чергова касета із фільмом «Відок». Жерар Депардьє, Інес Састр та Гійом Кане. Хороший фільм, пам'ятаю, колись його переглядав. Тут є тиснення від студії Наутілус, українського прокатника. Ось так виглядають грані. Контрольна марка на місці. Так, глянемо на касетку. Студія Наутілус. Плівка від БАСФ.
Наліпка теж на своєму місці. дві тисячі другий рік. Містичний трилер. Тривалість сто хвилин. Ліцензія. Плівка. Плівка в порядку. Долучаю до своєї колекції. Сподіваюсь, ви ще не втомились, адже у мене на огляді залишилося ще шість відеокасет. Тому пропоную вашій увазі наступну. Том Круз у фільмі Стівена Спілберга «Особлива думка». Дуже хороший фільм. Я свого часу переглядав його, напевно, разів три. Це як мінімум. Так, тут коротенький опис. дві тисячі другий рік. Так, тепер глянемо саму касетку. Вона без наліпки. Так, касета від компанії E C P. Це, напевно, якийсь підрозділ BASF. Так, перевіримо плівку. Так, плівка в дуже хорошому стані. Ось така касетка. Наступна касета із фільмом «Перл Харбор» від студії Touchstone. У головній ролі Бен Аффлек. Теж дуже хороший фільм, один з моїх улюблених. Ну, в принципі, у Майкла Бея тогочасного поганих фільмів не було. Касета коштувала дванадцять гривень. Ну, в принципі, гроші непогані були на початку двохтисячних. Знову ж таки, наліпки немає. Грані цілі. Плівка від BASF. Плівка хороша. Хто ще не бачив цього фільму, рекомендую це обов'язково зробити. Комедія, яку пам'ятають і люблять, напевне, всі. Ось про цей фільм іде мова. Вбивчий футбол. Чемпіонату світу присвячується. Це дуже хороша китайська комедія. Ось така касетка. У головній ролі Стівен Чоу. Ну, фільм просто бомбезний. дві тисячі другий рік. Хто не бачив, рекомендую. Так, касетка без наліпок. Є тільки наліпка із компанією BASF, яка виготовила дану плівку. Є сто годину і сорок хвилин. Тривалість цього фільму. Так, плівка Ну, плівка відмінна, зауважень немає. Все супер. Чергова касетка із фільмом «Пароль Риба Меч». Dolby Surround, Hi-Fi Stereo. Це свідчить про якісний шестиканальний звук. Вінні Джонс, Джон Траволта та Х'ю Джекман. Шикарний акторський склад. Тут прокатник «Відеоконцерн». Ось короткий опис, декілька кадрів із фільму. дві тисячі перший рік. Так, глянемо на касетку. Вона знову ж таки без розпізнавальних знаків. Плівка від E C P сто п'ять хвилин. Грані чисті, ні тріщин немає, ні бруду. Плівка від BASF. Зараз ми її перевіримо. Так, плівка хороша. Далі касета із фільмом «Братство Вовка». Семюель Леб'ян та Марк Дакаскос. Дуже класний пригодницький фільм. Переглядав я його буквально на днях. Це прокатник West Video. Ось такі у нас грані. West Video. V H S P A L. Так, глянемо саму касетку. Наліпок немає, окрім тієї, що свідчить про ліцензійність плівки, про те, що вона виготовлена компанією BASF Original Inside. Так, що у нас з плівкою? Вона чудова. Ну що ж, підійшла черга до останньої касети із сьогоднішньої посилки. Мел Гібсон та Хелен Хант. Сподіваюсь, ви вже здогадалися, про який фільм іде мова. Все правильно. Чого хочуть жінки? Тут знову ж таки є напис Dolby Surround, Hi-Fi Stereo. Так, чого хочуть жінки? Прокатник Піраміда. Ось декілька кадрів із фільму.
Короткий опис. Тепер глянемо на касету. Так, знову ж таки, наліпки немає. Лише ліцензійна контрольна марка, що засвідчує якість. Глянемо зараз на плівку. Ну, зауважень якихось я до неї не маю. Касета ціленька, все з нею в повному порядку. Дорогі друзі, сьогодні я розпакував для вас чергову посилку із тринадцятьма відеокасетами з різножанровим кіно. Сподіваюсь, більшість із них ви уже бачили, а можливо і всі. Тут зосередились дуже хороші фільми, і я їх забираю із великим задоволенням до своєї колекції V H S записів. Хочу побачити ваші коментарі під даним відеороликом. Якщо у вас є дома подібні відеокасети, то напишіть, які саме. Можливо, ви готові їх мені продати або обмінятись. Чекаю на ваші коментарі. Щиро дякую вам за перегляд. Мені було надзвичайно приємно працювати для такої хорошої аудиторії. Хай щастить! До нових зустрічей!